Самооцінка занижена, завищена чи адекватна? І що таке самооцінка? Найбільше прийшло питань саме стосовно самооцінки. Давайте про це і поговоримо. Що таке самооцінка? Якщо уявимо велике коло, то всередині цього кола буде самоцінність. Самоцінність – це базова довіра чи недовіра до світу. Ще Карен Хорні сформувала, а із православного вчення це саме душа людини. Це самоцінність, це ядро. Навколо цього кола оболонка. Оболонка – це і є самооцінка. Самооцінка – це наші інтереси, наші вподобання, наші якісь професійні досягнення. Це все-все складає нашу самооцінку. Уявіть, ви опинилися на безлюдному острові. І ви художник. Чи буде для вас важливо, які картини ви пишете? Ні. От людина, яка сприймає себе через призму сприйняття оточуючих і знецінює свої досягнення, у такої людини занижена самооцінка. Тому що людина на себе дивиться через сприйняття інших людей. І от уявіть, людина з заниженою самооцінкою. В неї дуже занижена самооцінка. Вона сприймає «я мінус, всі інші плюс». У мене все погано, всі інші ок. Я не ок, всі інші ок. Тобто, у мене все погано. І тут людині підіймають самооцінку. За допомогою психологічних методик це дуже легко підняти. І ефект метелика. Тобто я сьогодні була мінус, два великих чи три великих мінуси, і завтра в мене 5 великих плюсів. І в мене завищена самооцінка. Тобто тепер я плюс, а всі інші мінус. Я королева, всі інші раби. Тобто і плюс, і мінус самооцінки – це дуже погано. Звичайно, добре, коли у людини адекватна самооцінка. Що ж таке адекватна самооцінка? Як адекватно оцінювати себе? Коли я працювала в групах і працювала тривалий час в університеті Драгоманова, і працювала вже з людьми, які мають досвід, проводила і тренінгів дуже багато, то ми проводили дуже цікаву вправу. Ну, ця вправа проводиться тільки в групі. Коли група вже гарно знає учасника цієї групи, хтось один виходить за двері, і на дошці ми пишемо 5 негативних.
Робота в групі. Як провірити самооцінку? На дошці ми пишемо 5 позитивних і 5 негативних характеристик людини. Людина виходить за двері, група добре знає цю людину, і людина за дверима пише 5 своїх позитивних і 5 своїх негативних характеристик. І коли людина приходить в аудиторію, ми звіряємо, наскільки у людини адекватна самооцінка. І ще, дорогі друзі, хочу розказати вам цікаву притчу. Що ж іще впливає на самооцінку? Висновок робіть самі. Один чоловік збанкрутував, підприємець, прийшов в парк і сидить. Знесилений, зневірений, до нього підходить старенький чоловік. І каже: я бачу, в чому твоя біда. Я все чудово бачу. Я тобі можу допомогти. Я знаю, як тобі допомогти. І виписує йому чек. Той чоловік бере чек, виходить і... Але той старенький чоловік зауважив: давай через рік ми з тобою зустрінемося в цьому ж парку, на цій же лавочці, і ти мені повернеш цей чек на цю суму. Він подивився, підприємець, а цей чек на 500 тисяч доларів і підписаний Джоном Рокфеллером. Він здивувався, поклав цей чек в сейф, це йому додало впевненості в собі. І почав працювати, почав шукати якісь альтернативні шляхи виходу з скрутної ситуації. І він все-таки вийшов з цієї ситуації, все-таки зміг прибавити свій капітал, але ж пам'ятає про свою обіцянку, що через рік він зустрічається в цьому ж парку з цим же стареньким дідусем. Приходить він в парк, дідусь вже сидить на лавочці, він до нього підходить, віддає чек, хоча він цей чек навіть не використовував. Віддає цей чек цьому дідусеві, і тут підбігає медсестра і каже: слухайте, вибачте, я шукала цього чоловіка, він часто видає себе за Рокфеллера і підписує чек. І цей чек не має ніякої сили під собою. Тобто цей чек був фіктивним, але цей чек дав цьому підприємцю віру в те, що він зможе. І як же підвищити свою самооцінку? Да, самоцінність у людини, те, що я говорила, частину першу подивіться, будь ласка, хто не дивився, що таке самоцінність. Самоцінність або вона є, або її немає. А самооцінку можна підняти. Це наші вміння, знання і навички. Перше, не порівнюйте себе ні з ким. Порівнюйте себе вчорашньою, позавчорашньою, позапозавчорашньою. Чого я зуміла досягти?
Як же все-таки підняти власну самооцінку? По-перше, перестаньте себе порівнювати. По-друге, слідкуйте за особистою самогігієною. По-третє, перестаньте дивитися на себе через очі очима інших людей. І мені згадується прекрасний приклад, коли до старця приходить один послушник молодий і каже: от все-таки я залежу від думки оточуючих, на мене впливає думка оточуючих. І що йому порадив мудрець, старець? Він каже: іди на монашеське кладовище, і там ото могилки стареньких монахів, іди лай всілякими грубими словами. Той прийшов, лаяв, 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 приходить до монаха і каже: ну я їх лаяв. І той каже: ну що, ну не мовчать. Каже: добре, а тепер, каже, іди і фали, і фали так, ну які ти найкращі слова знаєш, такими словами. Він прийшов на монашеське кладовище, почав їх фалити. Фалив, фалив, уже всілякі там дифірамби, співав, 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 співав. Приходить до старця, а старець запитує: ну що, як? Каже, мовчать. Отак, каже, і ти реагуй. Коли тебе фалять, мовчи. І коли тебе гудять, теж мовчи. Хай вам щастить.